Передопераційній хірург, операційна медсестра обробляють антисептиками руки, проводять хірургічну обробку рук. Справа у нас знаходиться стерилізаційний ГП-80, який забезпечить стерильність інструментарію. І після того заходимо власне в операційну, це є третій шлюз, який на сьогоднішній день зараз відкритий. Власне, операційний.
Новий операційний блок відкрили у Хмельницькому військовому госпіталі. Реконструкцію практично з нуля зробили за кошти з бюджету громади. Наразі операційна відповідає усім європейським стандартам. Навіть покриття підлоги є антисептичним та гомогенним. Реконструкція тривала менше року.
Коштом міського бюджету, а отже коштом платників податків, повністю зроблено відновлення всього операційного блоку з відповідним обладнанням. Ну, насправді за понад 9 мільйонів гривень ми отримали новий сучасний, класний, якісний оперативний блок для наших поранених військовослужбовців. Крім того, для усього корпусу ми забезпечили альтернативне електропостачання, побудували підстанцію, зробили нову вентиляцію з кондиціонуванням.
Для нового операційного блоку придбали сучасне медичне обладнання. Із закупівлею портативного рентгену для видалення металевих уламків та відновлення кісток допомогли волонтери.
Нам це було просто кров необхідний ця операційна. Тут приточно-витяжна вентиляція з кондиціонуванням, вона дуже потужна і на весь цей блок.
За півтора року повномасштабної війни дві операційних закладу постійно були завантаженими, тож виникла потреба у створенні нового блоку травматології.
Будуть відбуватися хірургічні обробки ран пораненим, травмованим нашим військовослужбовцям, заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння рани, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні, накісні пластини, ендовідеоскопічні оперативні втручання на суглобах колінних, плечових, гомілково-ступневих, тому що, на жаль, уламки туди так само потрапляють. І це обладнання, яке тут є, дає нам це можливість робити на гарному рівні, швидко, якісно, ефективно, а також контролювати і рентгеноскопічно.
Наразі в госпіталі три військових травматолога, один з яких перебуває на передовій. Проводять операції і хірурги інших медичних закладів Хмельницького.
В подальшому ми плануємо робити тут, зробити ремонт, відпрацювати відповідно ще перев'язочну, це ми по лівій стороні, відповідно, і трошки налагодити ще наше травматологічне відділення.
Ми хочемо робити все, щоб той, хто пішов захищати свою країну, коли потребував медичної допомоги, щоб він її отримував в нормальних умовах. Ну і так само, щоб ви працювали в нормальних умовах.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.